У Луцьку на проспекті Відродження трапилося Д Т П із потерпілими. Як зазначають очевидці, зіткнулися автомобіль і мотоцикл. На місце оперативно прибули медики і правоохоронці.
На місці з'ясували, що водій, керуючий автомобілем «Нісан», виконуючи поворот ліворуч, не надав переваги в русі мотоциклу, який рухався в зустрічному напрямку прямо, внаслідок чого транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На винуватця дорожньо-транспортної пригоди інспектори склали протокол за статтею сто двадцять четвертою. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинили пошкодження транспортних засобів, Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Унаслідок зіткнення травмувався керманич двоколісного, його госпіталізували.
О двадцять першій п'ятнадцять надійшов виклик з приводу Д Т П на проспекті Відродження у Луцьку, де відбулося зіткнення мотоцикліста з авто. Постраждалий – хлопець вісімнадцяти років з діагнозом закрита черепно-мозкова травма і забій грудної клітки, доставлений до Луцької міської клінічної лікарні.